Усім привіт! Ви на каналі Maria Love2Stitch. Сьогодні я знаходжуся у своїй вітальні, в місці, де ми зустрічаємо гостей. І що ви бачите позаду себе, це моя завершена садівниця. Ура! Фанфари тан-тан! <laughs> Це моя довгоочікувана робота. Надзвичайно щаслива, що все ж таки відшила її, оформила і зробила все так, як задумувала, все так, як там собі планувала. І зараз ви побачите ближче, покажу вам і багет, який я вже побачила давно у центральній багетній майстерні, і одразу зрозуміла, що саме він буде. І тільки більше нічого не хочу, нічого не бачу, бо ці листочки, вони ідеально підходять, мені здається, під цю роботу. Якось перекликається із садом, із оцією вербою. Я думаю, що це верба, бо тут ставок. Ось, і також ця рама в таких теплих тонах. Ну, мені здається, що все співпало, і ця картина прикрасила нашу вітальню. Тепер тут іще більш затишно. Я дуже щаслива. Хочу розділити з вами свої відчуття. Нагадаю, що це був збір американських ниточок. Я купляла його у дівчат в групі Facebook «Вишивайко». І відшито все на оригінальній американській основі, яку я дістала з своєї карусельки, де я робила заміну на льон. Тобто майже американський набір. Єдине, з чим я зіткнулася з тим, що було мені важкенько вишивати по копії схеми. Вона була просто з оригінальної копії і така трошечки дрібна була. Але все ж таки, ви знаєте, та бажання відшити роботу нас <laughs> нічого не може зупинити, коли ти дуже чогось сильно прагнеш. Я радію, я щаслива кожен день сюди приходжу. У нас вітальня, вона разом із кухнею. Ми об'єднали ці дві кімнати, і кожен день я маю змогу її бачити. Ось коли заходжу, одразу вона кидається мені в очі, вона яскрава, і тому хотілося зробити такий спокійний і багет, і паспарту, аби ця картина, можливо, я захочу змінити колись дизайн кімнати, можливо, захочу її повісити в іншій кімнаті, щоб вона мені хотілося, щоб вона максимально вписувалась в такий класичний інтер'єр, і щоб ось ця яскравість кольорів зберіглася, і щоб картина була на першому плані.
А саме паспорту і оце обрамлення, воно підкреслювало просто красу і не перетягувало на себе дуже багато уваги. Також із задоволенням покажу, як я продвинулась і які нові проекти розпочала. Давай. Чоловік допомагає, <laughs> всі, так би мовити, в процесі приймають участь. Так, ось настільки продвинула проект від Le Bonheur des Dames, Дамське щастя. Наразі відшиваю ось це віялко. Важкенький елемент, самий, мені здається, один з самих важких елементів в цій роботі. В принципі, не так вже багато часу в мене було на відшив. Я дуже задоволена тим, що виходить класна картинка. І ви знаєте, от я дивилася фотографії дівчат з виставки парижської, то там основа наче така вицвівша, чи що з нею було, чи вони її виставляли, вона, може, була на вітрині, чи її сонячні промені так зробили, так вплинули, що основа втратила свій колір, я не знаю. Але в житті, ось коли дивишся, це натуральний льон. Ось так вам наближу. Тут буде ще один такий елемент, віялко, він буде пришиватись. Так, дуже люблю цю роботу. Повернусь до неї трошечки згодом, бо прийшла весна і мене захопив інший процес, який я вам зараз покажу. Ось такий процес я розпочала, старенький Lanarte. Мені здається, що ця вишивка була десь в журналі Бурда, якщо я не помиляюсь. Дівчата, набір цей розшукати дуже складно, дуже важко, тому я попросила своїх подруг, які в програмі знайшли мені схему і шию по схемі. Захопило мене, і зараз обов'язково хочу цією весною його закінчити і розпочати парний набір до нього, який я також знайшла. Полюбляю Lanarte на Белфасті. Дуже весіння робота, такий яскравий процес. Вибачте, так ниточки, бачите, лежать. Отак воно в мене все по-справжньому, як в житті. Знаєте, нічого не прибирала. Такий магнітик придбала собі, бачите, у вигляді квіточки.
В осінній дуже яскравий процес. Вже в багеті, коли їздила оформлювати свою садівницю, вже знайшла для цієї роботи багет. Сподіваюсь, що коли я відшию і прикладу його, то все співпаде і він буде точно. Цей процес також, ця робота, я щось відкладала відшив цієї роботи, ну, роки два. В цьому році вирішила, що час настав для най-най-найулюбленіших робіт. І буду їх ось потроху відшивати. Процес іде легко, з ним я також приймаю участь у спільному СП від Оксани Bluebird. Ви можете в Інстаграм знайти і побачити «Вишиваємо весну» з Оксаною. Цікаво, цікаво, з нетерпінням чекаю на завершення цієї роботи. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте поставити лайки, свої вподобайки. Обов'язково напишіть коментар, чи сподобалось вам оформлення. Можливо, ви якось інакше б бачили цю картину. Мені буде цікаво почути вашу думку. Розкажіть свою думку, як вам мої весняні процеси, що зараз вишиваєте ви, буде цікаво поспілкуватись. І до нових зустрічей! Побачимось в нових відео!